Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні у мене дуже багато планів, день дуже гарний, тому собираюся прибирати, так що мотивація на прибирання, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати разом. А ще в мене є одна пропозиція. Хто за мною слідкує, бачить, я вирощую квіти, і у мене вже є деякі квіти кімнатні на продаж. Тому в кінці відео покажу вам, що я маю продавати, може, когось зацікавить. Так що слідкуйте і залишайтеся, і будемо разом працювати. Для того, щоб мене підтримати, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, пишіть, чим ви займаєтеся в ці весняні дні. Вже сонечко встало і дуже багато роботи, тому пишіть, чим ви займаєтеся. Ось такий гарний деньок сьогодні. Гарно сонечко зійшло, тихо, спокійно, тепленько, хоч і ранок, але вже тепленько. Тому собираюся працювати. Вночі був заморозок, навіть в відрі примерзла вода, але зараз уже тепло. А я збираюсь по можливості прибирати на городі. Роботи вистачає, тому буду працювати. Понасипала їсти, поналивала води, де не було, курочкам. Відкриваю. Виходьте. Молодці, вже гарно несуться, я задоволена. Ось мої дівки, красуньки. Давно я їх щось не показувала. Нюша так кашляла, ну, я вже була геть розчарувалась, думала, що пропаде, але, слава Богу, вилікували. Спочатку одні таблеточки попила, не допомогло, потім капельки такі, то допомогло, слава Богу, вже все добре. Друзі, знову в мене розбір був із розсадою, зійшов у мене один кімнатний огірочок, а це все, що не посходило, виношу в парник. Я так думаю, нічого йому не буде. Сьогодні вночі, звичайно, був морозець, але я думаю, тому, що не зійшло, нічого не буде. Тому виношу в парник. Цим люпином треба зайнятися. Бачите, попропадав. Тому, хто вирощує люпин, вперше, не знає як, не рекомендую в такі маленькі комірчинки садити. Треба садити його як мінімум у 100-грамові стаканчики, тому що у них стержнева коренева, вони не ростуть вниз, і корінь такий міцний, і їм ось не вистачає тут місця, і вони псуються. Тому, друзі, Зверніть увагу на таку помилку мою і не робіть таких помилок. Ну, от, друзі, винесла все. Так і залишаю. Також винесла капусточку, ранню пекінку і цибулю порей. Все решту поки що боюся виносити, тому що сьогодні був заморозок такий гарненький. Не знаю, може, нічого в парнику не було б, але я боюся. Поки що побачимо, яка температура. Неділю назад було 10 градусів морозу, зараз уже 20 градусів тепла. Я вам скажу, ну, жарко не то слово. Це тільки ранок. Сходить в мене тут редисочка потрошки. Тут сходить, о, дивіться, як гарно вже потепліло. О, та вже супер. Зараз подивимося, квіти чи не сходять. Не знаю, щось ось. Ось щось вилазить, може, бур'ян, не знаю. Ну, це вже давно. Може, цибулька, ні, дивлюся, не знаю. Це в мене тут на ложечках понаписані номера. Це треба брати зошит та дивитися, що я тут де сіяла. Ну, так, десь щось сходить, але не зрозуміло поки що, що сходить. Мабуть, більше всього я садила сидерати і деякі поприкопувались, може, вилазять із землі, бо коріння ж свіже було. Ну, а так, якось так. Двері відчинені залишаю, тому що тут, не знаю, зараз глянемо, скільки у нас градусів. 20, майже 23. Це вже з урахуванням того, що я вже двері відкрила. Носила і відкрила. І, друзі, чіз, у нас перший крокус розквітає. Вже бачила, виставляли в людей квітнуть, але у нас тільки-тільки перший розцвів сьогодні. Ну, тут все добре, підсніжники продовжують квітувати. Садила люпин свій із комірок. І ті поставила ще на віконечко, не знаю, може, ще щось зійде. Ні, то так і буде. Ну і вийшла на город. Такий в мене об'єм. Надо тут хлам весь пособирати, повикидати. Це в мене із шовковиці гілочки, я їх не буду викидати, треба поносити на розтопку буде. Це теж треба буде прибрати туди поки що. І попилять. Іриси не знаю, повикидати. Я ще позаминулому році викопала, так в мене руки не доходять, треба їх вивезти, повикидати. Ну і там, по ходу, будемо дивитися. Так що, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Он у мене, бачите, шкідниця, да? Перелетіла собі і травички вона хоче. Хоча вчора їм накидувала. Як буде час, і сьогодні накопаю. І, до речі, друзі, вчора було сухо, сьогодні примерзло і знову болото. Так що ще земля віддає вологу поки що.
Вирішила складати на мішок, а то дуже довго, так буде швидше. Друзі, плани помінялися. Зараз приїхали до річки, нам треба було. Чоловік хоче котиків нарвати, не знаю, чи є, чи немає. Вода стоїть, геть нема ні течії, нічого. Ще трошки лід є. Ось так. Ось навіть русло і тишина. Чуть-чуть воно шевелиться водичка. Котики ще маленькі. Ось такі. Ще не розкрилися, а може, такі будуть. На дворі жара, тут лід ще стоїть. Приїхали в друге місце, тут гарніші. Ну, тут мало хто буває, тому не почекрижені. Ось такі гілочки нарвали. Друзі, ми мали їхати завтра, але чоловік сьогодні приїхав раніше і ми поспілкувалися, вирішили, що їдемо сьогодні. Справа в тому, що в мене дуже хворий брат, і вже давно збиралися провідати його, все не було як, а це зібралися їхати. Виїхали в обід, приїхали ввечері. 200 кілометрів їхали більше 6 годин. Дорога не те слово, ну просто кошмар. Це траса Первомайськ — Новий Буг.
Не знаю, все, що такої дороги, ну, вже давно там погано, але зараз це взагалі кошмар. Де не де там місцями ремонтують, але так довго ремонтують, і вже півроку, і там такий невеличкий шматочок, не знаю. Люблять у нас розтягувати задоволення, як кажуть. Тому дорога була дуже тяжка. Приїхали пізно. Звичайно, хотілося більше поспілкуватися, але мали, що мали, тому що, я ж кажу, по цій дорозі неможливо було їхати швидко. Тому місцями взагалі не знаю, скільки кілометрів їхали, але дуже повільно. По дорозі траплялися дуже багато фазанів, але поки витягла телефон, поки ми зібралася зняти, то вже ховалися. Ну, ось так їдемо. Це вже другий день ми в брата. Побули до обіду і поїхали додому, бо треба було вже їхати. Це наслідки рашистських обстрілів. Ну і по дорозі заїхали в Південноукраїнськ, до річки спустилися. Чоловіка племінниця запросила нас, вони відпочивали, там запросили нас. Ми спустилися до них, то трошки, мабуть, з годинку побули з ними. І ось дивіться, які красені молоденькі лебеді. Дуже гарні, красиві, дивіться, такі два штуки. Один ще сіренький, другий вже видно, ну, чи старший, чи може, не знаю, той вже білий, а цей ще сіренький. Дуже гарні краєвиди, хоч ще й зелені немає, але дуже гарно. Ну і лебеді знову ближче приблизила. Дуже гарні. І дивіться, яка краса тут навколо. Які в нас гарні краєвиди. Просто супер.
Видно, да?
Ну да, пішов ось. А я весь вечір день просиділа туди продивилась. Я ж сюди дивитися.
А диви, воно зараз ноги туди.
Там солнышко. З ефектами вам.
Іди, іди сюди, іди. Тайсон, Тайсон, іди сюди.
Сюди йди.
Іди.
Бігом. Хороший мальчик. Давай лапку забери на камеру.
Ну, от трошки відволіклися, відпочили і їдемо далі додому. Якби ще зелень була, то взагалі було б супер. А сонечко вже потихеньку ховається. Друзі, розпаковочка. Чоловік подарував мені на 8 березня ось такий міксер. У мене зіпсувався старий, що совдеповський був. Це вже в мене обновочка. І вчора заїжджали в Епіцентр. Крім насіння, більш нічого не взяла. Взяла такий флокс, адоніс, лобелія така, лобелія така. На жаль, синьої не було. Мені саме більше подобається синя. Моя та все пропала. Ще взяла ліатрис, кермек взяла, примулу та сходинку взяла ще і фіалочку взяла. І взяла гіркий перець, в мене щось мій не сходить. Ще попробую, звичайно, посадити, але взяла, щоб було на всяк випадок. І сьогодні знову були в місті і купила ось таку гарну петунію. Сподіваюсь, що все буде нормально. 5 гранул всього. І взяла спарагус, взяла баклажани, щось в мене не сходять. Взяла перчику, теж погано сходить, не знаю. Взяла люфу. Взяла взагалі-то подружці, ну вже й собі. Вона дуже хотіла і шукала, але щось їй не траплялося, мені натрапила на очі, взяла. Ну і взяла суницю, дивіться, три вида. Це жовта. Замовляла, ну, хотіла замовити у Інтерфлорі, вже не було. А це натрапила, думаю, візьму, попробую з насіння ще вирощувати, що в мене вийде. Ось такі, друзі, покупочки. Трошки продуктів купляли, ну вже половину з'їли. Сьогодні нічого такого не купляли, те, що вчора брали, то багато що вже поїли.
Це та, що зарікалася, що все вже з насінням, все, бачите, ніяк не можу зупинитися. Ну і, друзі, продовжую прибирання. Мені оці бочки треба, ну, все зайве треба повикидати, поскладати. Що встигну, те встигну. Хочу саме головне те, що треба вивезти, бо чоловік завтра поїде і, ну, хочу вивезти те, що мені заважає тут. Показувати, як я тут прибираю, не буду, вже покажу кінцевий результат. Ось, друзі, на городі в мене підсніжнички, бур'ян, проліски вже квітують. Он підсніжник тут колись садила ялівець і навколо садила крокуси, підсніжники, все. Тут щось примерзло, мабуть, підсніжничок. А тепер посадила тут деревце, вже не пам'ятаю, як називається. Але треба його звідси прибрати, бо воно тут не вписується. Ось, друзі, так поприбирали. Ще вистачає де прибирати, але тут прибрали. Тут поскладала все, повибирала все сміття, все повигрібала. Кілочки поскладала по розміру. Ну, тут трошки інвентар. Тут були в нас рами, тримали, думали, може, десь пригодяться, вони погнили. Чоловік розібрав скло, забрав, яке хороше, може, десь знадобиться, а рами будемо пиляти. А так поприбирали, ну а там далі вже будемо далі працювати. Погода не березнева, а квітнева, 20 градусів, вже третій чи який день, так що тепло. Я в футболці працювала. Тут ще, звичайно, треба повикопувати травичку цю. Ну, помаленьку, потихеньку будемо працювати. Тут роботи вистачає. Так от теж назбиралося гілок. Та й треба буде перерізати, перепиляти, що. Ну і рами, бачите. Розібрали й рами, та й попиляємо, та й буде на дрова. Курочки наші вже мостяться сідати, відпочивати. Я вже зняла з дверей одіяло, вже на дворі тепло, то воно йому не потрібне. Друзі, кімнатна кала, кого цікавить, пишіть Viber. Влітку можна вирощувати на вулиці, а на зиму в горшках. Слідуюча рослинка бругмансія. Хто знає, це рослина, яка росте на вулиці, але теж на зиму її треба забирати до приміщення або до підвалу. Це рожева і є, не знаю, біла з кремовим відтінком чи жовта, як її правильно називають, не знаю. Так що, кого цікавить, пишіть. Картопляне дерево. Квіти повністю похожі на цвіт картоплі, темно-фіолетового кольору, дуже гарні. Якщо правильно формувати, дуже гарно квітує. Також в наявності хлорофітум. Отакий по краю біла смужка йде.
На даний момент все. Надалі ще будуть деякі рослини. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся і будете слідкувати за моїми рослинками. Також буду продавати вуличні рослинки. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в Viber. Номер Viber буде в першому коментарі. Друзі, також в наявності є плетені кашпо з ротангу. Це 5 літрів. Ось такий і ось такий. Темно-коричневий ротанг. Це мармуровий на 7 літрів. Ось такий. Це салатовий теж на 7 літрів. Такий, з дирочками всі. Такий салатовий на 10 літрів, без дирочок можна використовувати і як для квітів зробити можна дирочки, і можна як для, наприклад, фруктів. Ну і на 11,5 літрів теж темно-коричневий з дирочками. Замаринувала стегенця на вечерю. Посмажимо, будемо вечеряти. М'яско смажиться. Супер.
Макрон наголошує, це забезпечує.
Дивіться, як цікаво сідає сонечко. Ну, друзі, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.